Для перемоги над ворогом потрібно надавати більше допомоги військовим на передову. При плануванні міського бюджету ми повинні ставити ці витрати на першу, на перше, на перше місце. Для економії коштів на пріоритетні напрямки. Міська влада постійно працює над реорганізацією та оптимізацією медичних, шкільних та бібліотечних закладів. Ми маємо знаходити нові методи економії коштів. У нашому місті є зелені зони, парки, сквери, бульвари та інші, кожен із яких має свою структуру обслуговування, директорів, бухгалтерів, обслуговуючий персонал. Отже, зважаючи на необхідність забезпечення гідних умов для кременчужан і важливість даного питання, та керуючи статті тринадцять двадцять один Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу надати інформацію щодо кількості парків, скверів, бульварів у місті та інформацію щодо передбачених та виділених бюджетних коштів на їх утримання у дві тисячі двадцять третьому році.
Першу партію дронів «Камікадзе», які ми теж передавали їхньому підрозділу, в них ще є досить багато.
При формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік розглянути можливість проведення реорганізації парково-паркової структури шляхом її об'єднання.
Дивіться, я з вами згоден, що нам треба оптимізувати видатки, і е, якщо реорганізація будь-яка приводить до оптимізації і покращення загального результату, я тільки двома руками за. Просто ситуація з парками була викликана чим? Що кожен з них є юридичною особою, в кожного є директор. Щоб на території був господар. Тому що коли не буде директора парка, буде бардак. От подивіться, будь ласка, на деякі території, яким надано статус зелених зон, які, ну, так, невідомо чиї і невідомо в кого запитати.
Віталій, ви подивіться суми, ви подивіться, які суми.
Благоустрій за всіма не зможе прибрати.
Не благоустрій.
Благоустрій вже і так тягне на собі фортифікацію і все інше, і йому важко, насправді.
Віталій Олексійович, найдіть якогось керівника,
Подивіться, шеф, я згоден знайти керівника, але якщо немає директора на місці, на шістнадцяти гектарах парка Придніпровський, на шістнадцяти гектарах, який ходить пішочком і бачить кожну ворону дохлу і кожну гілку, то не буде толку.
кажу, керівника, і, і віддай йому, і хай вони працюють.
Одна людина не зможе сто гектарів об'їхати, дати вказівки і все інше.
У людей заводы работают по двадцать тысяч народу. И один генеральный директор, и один генеральный директор, и все работает.
Правильно, на каждом есть филиал, директор, C E O есть, который работает на этом предприятии.
Виталий Алексеевич, я послушайте, ну я ж, я ж, послушайте.
Геннадий Михайлович, ну не учите меня теории менеджмента, пожалуйста. Есть норма управляемости, вы ее прекрасно понимаете. Один к десяти, все, дальше не работает. Если будет управление парком, мы это прорабатывали, слабые и сильные стороны, выстраивали все. Да, оптимизация, да, мы выкинем восемь человек на улицу. четыре директора и четыре главных бухгалтера.
Надо считать, надо считать.
Потеряем их, скажем так. Но их фонд зарплаты очень маленький.
Надо считать.
Мы лучше купим технику для парков, для того, чтобы заменить тех людей, которых сейчас призвали, или тех, которые ушли на пенсию. Да, они будут эффективнее работать. Но будет один человек, который может сесть за руль трактора, как это делает Дедюрин, газонокосилки, и сделать работу ту, которую обычно делают разнорабочие. А если директор, извините, ходит сопли жует или только там бумажки подписывает, мы таких увольняем. У нас было несколько примеров.
А Віталій Олексійович, я хотів би Підтримати е, запит е, Геннадія Михайловича. Додатково, якщо ви будете готувати таку інформацію, то я думаю, з колегами міській і всій громаді, наверно, корисно було б побачити не тільки по паркам, що там е, робиться і так далі, і оптимізація, і затрати, але давайте з початку війни багато е, працівників виїхали, правильно? Е, Чи на їхні місця були вони зайняті, чи ні? Багато призвано до армії. Чи ці вакансії залишились незаповнені? І яка в нас там е, ну, зекономлено, навірно, певно коштів, щоб дати, щоб ми розуміли, що нас час і е, війна заставила це зробити, не дивлячись на побажання чи на інше таке. От я б хотів би побачити, і колеги, прошу підтримати.
Е, Колеги, дивіться, ми з вами це все побачимо, коли будемо формувати новий бюджет.
Дякую.
І ми зараз його формуємо, і насправді ви правильно говорите, що не тільки парки, і не лише парки. І може є деякі інші речі, які треба теж привести у відповідність. Тепер по організаціям. Однозначно у нас буде якась оптимізація. Однозначно нам доведеться скорочувати посади, скорочувати напрямки, скорочувати пільги в тому числі, на жаль, тому що ми зараз констатуємо, от вчора ми були на форумі з Мариною Доценко по В П О. Ми коли зробили нашу презентацію по Кременчуку, в черзі за кавою обговорювали, як ми працюємо з В П О, як ми надаємо соціальне житло і все інше. Великі міста-мільйонники, деякі не дають такої допомоги, не дають соцжитла, соцпакету, мабуть, тому що В П О не голосують. Але ми це могли робити, поки в нас були кошти. З першого, ну, сьомого вже, коли приймуть рішення, ну, можливо, ця допомога буде суттєво скорочена. І тут нам доведеться десь затягти пасок і зменшити фінансування. І по зарплатам точно, і по нашим зарплатам. Тобто ми уйдемо від премій, ми уйдемо від там якихось там специфічних надбавок і всього іншого. Нам доведеться перейти на, ну, умовно кажучи, на нуль сімдесят п'ять тих видатків чи на нуль шістдесят тих видатків, які були.